Ми 2 роки вистояли в ході широкомасштабної агресії російської. В цій боротьбі, в цій битві шосткинці проявили мужність і героїзм. Особлива дяка і шана всім, хто в Збройних силах України, хто захищає нашу незалежність на багатьох гарячих точках фронтів. Складно всім нам, але 2 роки вистояли, пішов третій рік, і боротьба продовжується. Ми повинні перейти на друге дихання, знайти мужність, силу, впевненість в тому, що ми ворога подолаємо. Кожен на своєму робочому місці, кожен з нас повинен працювати на те, щоб побити рашистського ворога. Другого шляху у нас просто ні в кого нема. Ми за ці 2 роки втратили багатьох найкращих шосткинців. Сім'ї, які втратили своїх рідних і близьких, заслуговують на велику шану і подяку.